Я всіх вітаю, приїхав на море. Сьогодні буде рибалка досить цікава. Покажу, що клює на морі. Розпочну з ультралайта, також взяв з собою фідер. Ціль моя половити мерланга, хочу половити бичків, хочу половити ставріду, ну і все, що попадеться.
Брав свій Bluebird, три грамчики. Трохи вітерець проводку буде важко зробити. Ну що, перший. Перший малюк. Коли рибка не клює, можна змастити якимось атрактантом креветки або мідії. Дістав. Спробую зараз трішки помазати. Думаю, зараз буде краще. Багато клювань просто не чую за вітром. На другий шнурок, але все одно. Оп, є, бачите, зразу. Це нормально, кабанчик. Трішки помазав. Ну, ось такі от клюють на ультрик. Водичка прохолодна, градусів сімнадцять вісімнадцять. Просто шматочок мідії перевірити. Оп, є. Ставив мідію.
Поставив мідію і ось такий малюк. Поки їх складаємо, вода холодна, потім випущу. Поставлю мідію, тому що силікончик не сильно хоче. Довго падає, звісно. Оп, оп, є. Поки складаю, але можна зразу відпустити, мабуть. Так, відпустив. Є. Це піщаник маленький. От такий гарний, смачний піщаник, але маленький. Випускаємо. Угу.
Дуже хотілося половити мірланга, але йому, його чомусь немає.
Все.
Зібраю фідер і буду пуляти метрів так на вісімдесят-дев'яносто. І ось перше клювання.
Так, галишик. Ні, це бичочок. Бичок піщаник. Думав галишик, ну, піщаник маленький.
Снасть дуже проста, три гачки на відстані друг від друга, там десять сантиметрів, та груз у мене тридцять грам стоїть.
Є три гачки.
Більшість рибалок приходить прямо на вечір, буду спробувати ловити ставріду і просто буду спина до спини стояти. Я прийшов трішки раніше, ну, половити, що клюне.
Маю надію на галиша, що це він. Дуже хотів. Але може бути і бичок. О, два бички. Два гарних бички.
Ну ладно, нормально. Піщаники. У Саші на булер камбалка маленька, калканчик.
Лови, малышка.
Закидаємо знов. Майже на весь шнур. Оп, весь шнур. О, ні, ні, іди сюди. Щось важке. Але по дорозі. Так, один бичок є. Ну, піщаник.
Піщаний бичок – це один із найсмачніших бичків Чорного моря, які є. У нього не так багато слизу, як у більшість. Взагалі у кожного бичка на морі свій смак.
О, це кнутик. Маленький кнутик. Він чіпляв травки. Лисик. Кнутик поплив.
Вирішив поставити свій самодур, який я сам зв'язав, та перевірити ставрідку. Сонечко ще високо, ще не сіло. Але я думаю, там метрів за сто вона вже може підходити. У мене на самодурі сім гачків. Вважаю, цього просто вдосталь. Ну і більше семи у нас не можна ставити. У нас дозволено ловити на сім гачків на одного риболова. Основний колір самодура у мене стоїть це рожевий та зелений. Ці два кольори, мабуть, одні з найкращих, які є. Але інколи ставлю і фіолет, і синій, всі вони працюють. А ось і перші ставрідки. Клюнули, як і казав, дуже-дуже далеко. Да навіть якщо забивається повна ставка, дотягую одну-дві. Вся інша просто убігає по дорозі.
Понятно, там трава, да. Та й прям.
Цікавий момент. Ловлять ті, хто докидує до ставріди. Ті, хто не докидує, просто проводять впусту. Тобто я от закинув, і вона зразу просто на падінні клює. Але я кидаю там метрів вісімдесят, ну вісімдесят дев'яносто, повністю майже на весь шнур. І просто на падінні вона починає. А потім, ну, ці там сімдесят метрів просто в холосту можна провести. Звісно, коли сонечко буде більше сідати, вона буде ближче підходити до берега.
Вот представьте, сколько мне монтировать, перемонтировать от музыки. Ну, нет.
Захотілося мені взяти ультралайт і покидати. Вирішив поставити маленький, у мене є пількерок. Це у мене наборчик на ставрідку. І спробувати спіймати ставрідку саме на пількер.
На лютой паузе, да?
Цей пількерок зробив Макс, він є у нас в групі в Телеграмі. Приємний подарунок зробив і розловив.
У меня есть специально катушки под шнур, не проблема.
Було ще декілька клювань, але ставрідка нормально клювала на самодур.
Я это тоже вот это я работал
Близько до берега от чомусь не підходила, тому повертаюсь до самодура. Як я казав, вдень люди стоять спиною до спини, просто всі заважають, та ще й резинки, ну, взагалі, то цікава тема.
Не будешь ловить на самодур.
О, селедка.
Селедка?
Сейчас-то, пожалуйста, а ночью ты на самодур протянешь, она стоит на одном месте, она тебя брать на самодур не будет.
Ух, ни хрена себе, хороший размер.
Резина, в чем прикол? Она стоит у тебя на одном месте, ты заманиваешь рыбу. Там своя технология. пятьдесят. У меня вот эти самодуры шестнадцатикрючковые, они везде. На лодках, на, на берегу, на везде. Всегда больше шестнадцати не ставлю. С ними управляться тяжело.
Твоя? Это моя.
Надо же уметь обслужить свои вещи.
А я думаю, бля, а понял, оно как-то так странно.
Вот, смотри.
Ой, ой, серый, ух, смотри, два.
Вот хороший.
Ось що вдалося піймати за декілька годин. Дуже нормальний такий результат. Ставрідка невеликого розміру, але вона дуже-дуже смачна. Також попалось декілька анчоусів, один оселедець. Ну а так, ставрідка. Зараз покажу, що я роблю зі ставрідкою. Тут не тільки ставрідка, є ще анчоус. Сьогодні невелика була ставрідка. І просто засипаю її сіллю. У мене така звичайна сіль. І залишаю це в холодильнику десь там на дня два. Але можна завтра вже їсти. Перемішую. І все. Накриваю зараз плівкою або тарілкою і ставлю в холодильник. І потім просто чищу і смакую цей смаколик. Якщо ставріда буде довго стояти у холодильнику, то просто там декілька годин вимачую. Всім до скорої зустрічі, дякую за перегляд. Підписуємось на канал і до скорої зустрічі. Всім пока.